Юля, допоможеш мені, будь ласка, пам'ятаєш, фа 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 фа. Те, що люди мають співати в цьому приспіві. Ти такий цікавий. Пам'ятаєш? Якщо підтримаєте, теж буде контент розйобний. Не стісняйтеся. <clears throat> Погнали. Он, два, три, чотири. Ех, Одеса! Хлопчик маленький пішов на концерт, в касах придбав недешевий білет, звук океанів, повітря ковток, там і отримав військовий квиток. Хлопчик маленький був не для війни, гнити в окопах немає дурних. Хлопчик замовив баристі робусту, зв'язане тіло заносять до бусу. Ти такий цікавий, скаже Т Ц К. Ти такий цікавий, ну нащо ж ти тікав? Ти такий цікавий, пройдеш В Л К. Ти такий цікавий, армія чека. Хлопчик маленький долав перешкоди, стрибав з дахів, приземлявся у воду. Він так натхненно і швидко втікав, що нормативи десантника здав. Хлопчик так вміло переодягався, в лісі як Рембо з природою зливався, в гідрокостюмі заплив за Дунай, розвідка Рекса свого зустрічай. Ти такий цікавий, скаже Т Ц К. Ти такий цікавий, ну нащо ж ти тікав? Ти такий цікавий, пройдеш В Л К. Ти такий цікавий, армія чека. Тепер всі разом, ти такий цікавий.
Ти такий цікавий,
Хлопчик маленький зайшов у маршрутку.
Ти такий цікавий,
Прямо з маршрутки попав в сухопутку.
Ти такий цікавий,
Хлопчик маленький тікав по кар'єрах.
Ти такий цікавий,
В силах підтримки працює сапером.
Ти такий цікавий,
Хлопчик маленький був кращим у тірі.
Ти такий цікавий,
Зможе їбашить русню на вампірі.
Ти такий цікавий,
Хлопчик на сніданок робить два водних.
Ти такий цікавий,
Буде пілотом систем безпілотних. Ти цікавий, скаже Т Ц К. Ти такий цікавий, ну нащо ж ти тікав? Ти такий цікавий, пройдеш В Л К. Ти такий цікавий, армія чека.
Блядь, ну точно.
Аргон, це було чітко.
Аргон, виставляй!
Я не знав, що про мене пісня є, пацани.
Я сподіваюся, ніхто не записував і нікуди викладати не буде.